Франція, Іспанія, Німеччина, Польща, Латвія та Україна. Саме на території цих країн відбувалися заходи із документування та затримання учасників міжнародної злочинної організації. Операція під умовною назвою «Matador» – це перший випадок, коли підрозділ Національної поліції України став повноцінним партнером оперативно-цільової групи О Т Ф Європолу. Упродовж півтора року поліцейські України та країн Є С документували учасників міжнародної злочинної організації, до якої входили понад п'ятдесят громадян з різних країн.
Відповідно до розробленої шахрайської схеми, зловмисники орендували або брали в лізинг елітні транспортні засоби на документи підставних осіб. В подальшому авто перепродавали в треті країни під виглядом нових автомобілів або по запчастинах.
Для оперативного обміну інформацією були створені міжнародні оперативні та слідчі групи О Т Ф та джит, до яких увійшли прокурори Офісу Генерального прокурора, співробітники Департаменту стратегічних розслідувань, Головного слідчого управління Нацполіції України, правоохоронці жандармерії Французької Республіки, Національної поліції Королівства Іспанії та Республіки Польща, а також Європолу та Євроюсту.
Міжнародна злочинна організація мала свою ієрархічну структуру. Учасники кожної відокремленої групи виконували свою роль – від вербування та координації осіб до перевезення і продажу вже перебитих автомобілів.
Елітні автівки брали в лізинг на документи підставних осіб, яких вербувальники підшукували в Україні. Зазвичай в об'єктив зловмисників потрапляли малозабезпечені або безробітні громадяни. Вербувальники купували для них квитки, забезпечували логістику під час виїзду та знаходили місця для їх проживання.
Я готов следующих людей. Прийти с готовыми правами от следующих. Не, ну у меня с ними прямая связь, то есть он мне дал, он мне дал восемь человек. И едут сегодня две барышни, все, я не переживаю.
А таке було, да, що ви з людьми спілкувалися, якісь машини?
Ну, у нас всі спілкуються з людьми.
Когось за кордон відправляли?
За кордон іменно не факт.
Після оформлення автомобілів за підробленими документами перевізники доставляли транспортні засоби з місць оренди, як правило, біля аеропортів та вокзалів, до визначеної адреси. Надалі ще одна група представників злочинної організації транспортувала їх до пунктів переробки.
Но всегда пригоняли и всегда сразу ставили глушилку и забирали в работу машину. Они пригнали ее в Польше, и он то отправил с глушилкой.
Окремою гілкою злочинного угрупування були особи, відповідальні за технічне забезпечення, так звані чорні механіки. До їхніх обов'язків входило несанкціоноване вимкнення сигналів джі пі ес, встановлених на транспортних засобів, та кустарна заміна номерів та номерних агрегатів. Після зміни ідентифікаційних номерів транспортних засобів учасники ще однієї гілки злочинного угрупування легалізовували ці автівки та продавали їх до країн Азії як нові.
Крыли машину, ту загнали сегодня в лес. Разбирали, убирали маячки. В дверях, в четырех дверях нашли. А потом стали заводить, она блоканулась, все. То есть прокат успел ее засечь.
На даний час правоохоронці задокументували причетність членів злочинної організації до тридцяти шести епізодів незаконного заволодіння елітними авто на території низки країн Євросоюзу.
У травні поліцейські одночасно провели близько сімдесяти обшуків за місцями проживання фігурантів, а також переробки та збуту викрадених транспортних засобів на території України, Франції, Іспанії, Польщі, Латвії та Німеччини. Безпосередньо в Україні співробітники поліції провели понад п'ятдесят санкціонованих обшуків у осіб, які вербували громадян України для здійснення злочинів за кордоном та які виконували роль перевізників.
В Україні, Франції та Іспанії українські поліцейські разом з іноземними колегами затримали тринадцять осіб, лідерів та основних учасників міжнародної злочинної організації. Також процесуальні дії проводилися на території Польщі, Латвії та Німеччини. Правоохоронці знайшли викрадені автівки, велику кількість номерних знаків та чорнові записи. Завдяки проведеним заходам службами різних країн вдалося ліквідувати злочинну організацію. Операція «Matador» довела, що міжнародна співпраця між правоохоронними органами сприяє ефективній боротьбі з організованою злочинністю, яка перетинає національні кордони.